Путін зробив спробу стати ближчим до народу, а Соловйов нагримав на жителів обстріляної Білгородщини. Які ще новини на болотах? Далі.
Вот федеральная власть забыла Белгород, помогите людям, у людей ничего нет, это кошмар, люди себя чувствуют брошенными, как вы можете, пока Москва гуляет, Белгород гибнет. Вот эта вся мерзкая истерика. Просто заткнитесь.
Він вирішив продемонструвати себе простим хлопцем і сміливцем. Після переобрання Путіна Путіним В В П насмілився вийти зі свого бункера на вулицю та поспілкувався зі своїми прихильниками. А от щоправда, одна жіночка нагадала йому про свого сина, який зараз на так званій С В О в Авдіївці. Але Путін у своїй звичній манері вирішив над нею поглузувати, бо чхати він хотів на тих, хто там воює.
Владимир Владимирович, я мать солдата, он там сейчас в Авдеевке, все хорошо. Чтоб вы знали.
Турботливі росіяни закликали свого ватажка дбати про себе, мовляв, дуже переживають за нього.
Владимир Владимирович, дорогой, берегите голос. Голос берегите, вы им работаете, мы переживаем.
Ідемо далі. Самообраний президент Росії Путін хоче захопити український Харків, а після цього нібито закінчити так звану С В О. Таку інформацію розповсюдили російські пропагандистські ЗМІ, мовляв, Харків – місто-мільйонник, де багато російськомовного населення, а тому окупація обласного центру також буде перемогою для диктатора. Утім, вірити російським медіа не варто. Адже це чергова ІПСО, насправді ж Путін не зупиниться на досягнутому, його не цікавить якась частина нашої країни, він має імперське бажання встановити контроль над усією територією України, повідомив раніше голова української розвідки Кирило Буданов. Такої ж думки і мер Харкова.
Путіна цікавить не тільки Харків чи інші міста, а вся Україна. Ми віримо у наші збройні сили, допомагаємо їм та обов'язково відіб'ємо всі атаки, які можуть бути на різних напрямках. Ми обов'язково переможемо та обов'язково відстоїмо наше місто.
Тим часом підлиза Путіна Соловйов закликав русських мальчиків стерти з лиця землі ще два великі міста України – Київ та Одесу. Цей персонаж Московії вдовбив у свій мізерний мозок, що всі ті, хто залишилися в Україні та не втекли на Росію, вже не люди. А тому, цитую, їх можна сміливо знищувати і не проявляти милосердя. Росія і милосердя – це взагалі якісь непорівнянні речі.
Все наши уже здесь. Все, кто нам братья, уже здесь. Они нашли способ перейти границу. Они покинули. Объясните мне, почему вообще Киев стоит? Почему этот нацистский город до сих пор стоит?
Мать городов русских давно захвачена врагами, они нацисты. Они лавру захватили, они осквернили все святыни. И народ Киева это легко воспринял и предал.
Про яких нацистів іде мова і хто кого зрадив, незрозуміло. Схоже, в Соловйова весняне загострення.
Ну, придурки, нет?
Прокремлівські телеграм-канали ну просто обожнюють перебільшувати здобутки Росії у війні проти України. Так рупори Кремля намагаються залити у вуха глибинному народу чергову так звану переможну історію. Зранку двадцять п'ятого березня низка російських медіа повідомили, що окупанти під час балістичної атаки по Києву буцімто знищили дві установки П П О «Петріот» і склади із ракетами «Шторм Шедоу». А ще росіянам нібито вдалося завдати удару по штаб-квартирі Головного управління розвідки та Центру прийняття рішень Служби безпеки України. Та насправді ця інформація не відповідає дійсності, пропагандисти між собою так і не визначилися, що саме знищила Росармія під час ранкової атаки по українській столиці.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
У дійсності ж українські зенітники знищили обидві з двох балістичних ракет, які Р Ф скерувала на Київ із тимчасово окупованого Криму. Орден за знищення Маріуполя та Авдіївки друг Путіна, міністр оборони Сергій Шойгу нагородив золотою зіркою командувача угрупування військ «Центр» генерал-полковника Андрія Мордвічева. Ще й подякував окупанту за захист.
Это высшее звание в нашей стране. И, безусловно, вы его заслужили. Поэтому слова благодарности не только от меня, но, естественно, от всех тех, кого вы сегодня защищаете.
А вже ж, захищає Шойгу, воюючи на чужій землі. Російська П В О задвухсотила російського літуна на околицях тимчасово окупованого Севастополя. Весь у полум'ї винищувач Су тридцять п'ять впав у Чорне море.
Ой, еб***ь, блядь. Ёб. Сейчас как ёб.
Як то кажуть, вічного польота, браття. Ну і закінчуємо цей випуск російською Уфою. Тільки-но кур'єр притулив коробку до стіни під'їзду будинка та не витримала і одразу ж звалилася.
Вы меня, вы меня рассмешили.